В наших очах бачу, на жаль, тебе
Давай всі разом час ідемо! Ще раз добрий вечір, панство!
тільки у снах.
Ай, люблю, люблю. Грійтеся, грійтеся. Значить тако, довго не балакаю, ще раз оплески з мене монолог. Ой. Дякую, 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 дякую. Друзі, зараз всі мають машини. Всі мають машини. Ну, як всі. Ну, кожен дурак. Кожен дурак. Зараз кого не запитайся, права маєш? Маю. Їздити вмієш? Вмію. Що за знак? Я не знаю. Права де взяв? Миколай приніс. Я помітив, що водії поділяються на тормознутих, придурків, козлів, сліпих баранів, рагулів, уродів і пальнутих. І коли ви їздите по місті, то ці слова мають бути у вас в роті, а середній палець в роботі. І запам'ятайте, до жінок таких слів казати не можна. Можна тільки зі словом «шановна». Особисто я добре їжджу. Я добре їжджу, але моїй жінці ніколи не вгодиш. Ніколи не вгодиш. Вона сідає і починається. Не жени, тормози, що ти робиш? А я кажу, та заспокійся, ми ще з гаража не виїхали. Я за рулем з 3 років. Ой, пам'ятаю, як мене маленького тато садив собі на коліна і казав, їдь, бо я вже не виджу. Потім мене тато почав вчити їздити, і я дуже швидко хапав. Але класно я почав їздити, коли добре хапнув від тата. Мені колись сказав священник, що їхати треба з такою швидкістю, щоб за тобою встигав твій ангел-охоронець. Але я їхав з таким священником, що його ангел, певно, турбіну мав в сраці. Бо топив 150. Недавно їде моє кохання за рулем. Я кажу, куди ж ти женеш? Ну я боюся, що ти виробляєш? Вона каже, а ти роби так, як я. Закрий очі і їдь. Зараз в мене машина BMW, тому я знаю, де хороший дизель. А коли в мене був «Жигуль», то я знав розклад автобусів. А ви знали, що коли випустили Таврію, то її спочатку називали Таврія Міні-Бікіні? Бо там були такі тормоза, що вона постійно в сраку комусь врізалася. Пам'ятаєте, як ми колись боялися даїшників? Пам'ятаєте? Сидиш, він підходить, а ти стоїш, ти сидиш, боїшся, мекаєш, бекаєш. Зараз все помінялося. Він підходить, ти береш телефон, і він стоїть, бекає, мекає.
Колись приборів, які визначають алкоголь, не було. То даїшник підходив, ти йому хухав, він нюхав. Якщо він скривився, значить ти пив. Якщо він впав, значить ти бухав. Мене вже, знаєте, пару разів вже оштрафували за те, що я не пристібнутий. Ну, я так собі взяв до голови, я недавно сів на унітаз, то почав прищипатися туалетним папером. Ой, колись зупиняє мене патруль, каже, вийдіть і доторкніться пальцем до носа. Я доторкнувся, вони в мене права забрали. Я ж не знав, що треба до свого доторкатися. Стою, тикаю їм в носи. Мені минулого місяця прислали фотографію, як я перевищую швидкість. То я їм вислав фотографію, як я їм в банк гроші приніс. А ви знаєте, що одні дорожні знаки придумали, щоб попереджати, а інші, щоб штрафувати? Просто патрульні знаходять гарну дорогу, ставлять знак 40 і починаються жнива. В нас дорожники ставлять знаки, щоб відмазатися. Ну, щоб відмазатися, щоб не латати яму. Вони ставлять знак яма. І все нормально, яма є, знак є, які питання? В нас, в принципі, не може в селах бути нормальна дорога. Бо там, якщо є яма, вони залатали, зробили горбик. Відповідно, забирають знак яма, ставлять горбик, попробуй домахайся. З усіх дорожніх знаків найголовніший знак – то знак стоп. Бо, наприклад, їдеш, дивишся знак стоп, думаєш стоп. А я утюг виключив. А потім стоп, <laughs> та ж вдома жінка, я то виключив. А потім стоп, стоп, стоп. Жінка вдома лишилася, сусід на лікарняне пішов, а вона мене на рибу на тиждень відправила. Дякую. <laughs> Ще один розділ правил дорожнього руху є наклейки на склі. Для жінок наклейка туфелька означає жінка за кермом. Для чоловіка це означає не клей мені всяку херню на скло. Я бачу, що тобі треба туфлі. Я чув, що вже з весни появляться наклейки на лобовуху шуба, море і силіконові сіськи. Багато хто думає, що наклейки немовля означає дитина в машині. Насправді то означає дитина в машині була зроблена. Або не турбувати, бо в машині робиться дитина.
Найбільше значень має знак У. Тут тобі і урод, і упир, і убивця. Насправді У означає учень за кермом. Тому будьте обережним з тим уродом, упирем і убивцею. Паркуватися також треба вміти. Часом йдеш, дивишся, ну припаркувався якийсь козьол, підходиш, а то ти. Хтось знає, на що парковщики збирають гроші? Знаєте? Я знаю, я питався. Вони збирають на не твоє собаче діло. Також хочу звернутися до пішоходів. Там, де можна переходити дорогу, намальована зебра. А там, де не можна, висять віночки. І в кінці я вам зекономлю курси в автошколі і коротко розкажу правила, які діють на наших дорогах. Хто їде помаліше за вас, той тормоз. Хто скоріше, той придурок. В нас жовте і пару секунд червоного, то зелене. Коли ви швидко перебігаєте зебру, вас може збити такий самий придурок, який звітам біжить. На перехресті дивіться не на світлофор, а на інші машини, бо світлофор ще нікого не збив. І на дорогах будьте обережні, бо в якійсь машині можу їхати я. Дякую, Владзю.
Барви осінніх днів.
Дякую.